Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Drogi e sestre, dobro Il Vangelo di questa domenica consiste nella prima parte di un discorso di Gesù. Містить першу частину промови Ісуса про останні часи. Ісус виголошує їх в Єрусалимі біля храму. І люди, які були поруч, говорили про храм і про його красу, бо цей храм був дійсно прекрасний. Тоді Ісус сказав: надійдуть дні, коли з усього, що ви бачите, не лишиться камінь на камінь. Звісно, Його запитали, коли це станеться, які будуть знаки. Але Ісус переводить увагу з цих другорядних аспектів, коли це буде, як це станеться. На Істинні питання. Їх є два. Перше, не дати ввести себе в оману фальшивим месіям і не дати страху опанувати нами. Другий жити часом очікування. Як часом свідоцтва та наполегливості. І ми живемо в цей час очікування, очікування пришестя Господа. Ці слова Ісуса завжди актуальні навіть для нас, людей 21-го століття. Він повторює нам. Глядіть, щоб вас не звели. Багато бо прийде в моє ім'я і будуть казати, це я, це заклик до розсутливості, до цієї християнської чесноти, що полягає в тому, щоб розрізняти, де дух Господній, а де дух зла. Справді, сьогодні є фальшиві Спасителі, які намагаються замінити Ісуса, лідери цього світу, гуру, навіть маги, персонажі, які бажають залучити до себе уми і серця, особливо молоді. Ісус застерігає. Не йдіть слідами за ними, не ходіть за ними. І Господь допомагає нам позбутися страху перед війнами, революціями а також перед стихійними лихами, епідеміями. Ісус звільняє нас від фаталізму і від фальшивих. Апокаліптичних візій. Другий аспект звернений до нас як до християн, і як до церкви. Ісус віщає болючі випробування і гоніння, які повинні будуть пережити його учні за його справу. Однак при цьому запевняє, але волосина з голови у вас не пропаде. Він нагадує нам, що ми цілковито перебуваємо в руках Божих. Ворожість, яку ми зустрічаємо через нашу віру і наше слідування Євангелії, є ще однією можливістю для свідоцтва. Вона не повинна нас віддаляти від Господа, але навпаки, спонукати ще більше покладатися на нього, на Його силу духа і Його ласку. У цей момент я думаю, і думаємо разом. Про багатьох наших братів і сестер християн, які терплять переслідування через свою віру. Їх є дуже багато, можливо, набагато більше, ніж в перші століття. З ними є Ісус. Ми також з'єднані з ними нашою молитвою і любов'ю. І ми захоплюємося їхньою мужністю і свідоцтво. Це наші брати і сестри, які в багатьох куточках світу страждають через свою вірність Ісусу Христу. Привітаємо їх від усього серця і з любов'ю. Наприкінці Ісус дає обітницю, яка є гарантією перемоги, терпінням вашим спасете душі свої. Скільки надії в цих словах, це заклик до надії і терпіння, до вміння чекати надійних плодів спасіння, довіряючись глибокому змісту життя та історії. Випробування, труднощі є частиною великого задуму. Господь, Цар Історії. Веде все до сповнення, незважаючи на заворушення і нещастя, що тривожать світ, задум добра і ласки Божої сповниться. Це також і наша надія йти цим шляхом згідно з Божим задумом, який здійснюється. Це наша надія, ці слова Ісуса змушують нас розмірковувати про наше сьогодення і дає нам силу приймати Його з мужністю і надією разом з Марією, яка завжди йде з нами. Ангел Господній благовістив Діві Марії і зачала від Святого Духа. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід, лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас, грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Ось я раба Господня, нехай зі мною станеться по Твоєму Слову. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних. Нині і в годину смерті нашої. Амінь. амінь. І слово стало тілом і оселилося між нами. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плід лона Твого Ісус! Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Молися за нас, Пресвята Богородиця Діво. Щоб ми удостоїлися обітниць Христових. Просимо тебе, Господи, наповни нас Твоїй благодаттю, щоб ми, які через ангельське благовіщення, пізнали втілення Христа, Твого Сина, через страждання і Хрест його осягнули. Славу Воскресіння через Христа Господа нашого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. І нині по всяк час, і на віки вічні. Амінь. Молимо за померлих, вічне спочивання даруй їм Господи, а світовіковічно нехай їм світить. Нехай спочивають у мирі. Амінь. Нехай ім'я Господнє буде благословене тепер і навіки. Допомога наша від імені Господа, котрий створив небо та землю. Нехай вас благословить Всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Вітаю всіх вас, сім'ї, асоціації, групи, які прибули до Риму з Італії та з багатьох частин світу, Іспанії, Франції, Фінландії, Нідерландів. Особливо вітаю паломників з Верчелі, Саерно. Salerno, Lizzanello, Lizzanello, il Motoclub Lucania di Potenza, Motoclub Lucaniadi, i de di i Oggi la Eritrea arroz Eritrea celebra la festa Michaela. Сьогодні також день постраждалих на дорогах, товаришую своєю молитвою і закликаю до розсудливості на дорогах і додержання правил. це перша форма захисту себе і інших. Зараз сьогодні хочу вам всім порадити одну таблетку. Деякі з вас думають, що папа став фармацевтом, це особливі ліки. Щоб закріпити плоди року віри, що добігає до завершення. Це таблетки 59 зерен на серце. Це духовні ліки. Називається... «Мізери Кордин» – 59 таблеток на серце. Вона міститься в коробці, що деякі волонтери поширюють тут на площі. Візьміть її. Там є Розарій, за допомогою якого можна також молитися коронкою до Божого милосердя. Перлина нашої душі щоб поширювати любов, пробачення, братерство. Не забудьте, щоб їх вживати, вони роблять добре. Для душі на все життя. А тут всім вам бажаю сердечно, гарної неділі. До зустрічі і смачного.